Ми, студенти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, звертаємося до світової громадськості, міжнародних організацій із закликом зробити все можливе для звільнення полонених з Азовсталі, зокрема студентів нашого університету.
Україна – держава з багатовіковою героїчною історією. На сьогодні ми боремося за своє майбутнє. Наразі склалася ситуація, коли наші герої-захисники України потребують захисту світової громадськості.
Ми вимагаємо правового рішення долі наших захисників. Молодь України стала на захист батьківщини.
Колись один з найбільших українських патріотів та борців за незалежність України Євген Коновалець сказав таку фразу: «У вогні залізо перетоплюється в сталь, а у боротьбі народ перетворюється в націю».
Я звертаюсь до усіх міжнародних організацій, щоб ви допомогли та посприяли у тому, аби наші бійці з Азовсталі та інших бригад були виведені із полону за процедурою extraction на нейтральній території.
Адже ми цілком розуміємо, що наші герої – це знову-таки наші герої, і ми повинні їх захищати до кінця.
Якщо країна-агресор порушила Женевську конвенцію з дотримання військовополонених, то ви маєте з цим щось робити, а не просто дивитися і казати, що все буде добре.
Місія міжнародних організацій – це захист прав людини. Ми, молодь України, вимагаємо зберегти життя наших воїнів, які героїчно захищають свою батьківщину і мають право жити в демократичній європейській державі.